Чи послабиться наступ на Покровськ?
Попри те, що ворог розуміє, що на території Росії зараз є скупчення військ, є втрати території, є втрати бойових одиниць, є полонені. До речі, теж треба їх підняти питання. Пріоритет все одно випадає Донецький напрямок.
Яку відповідь готує Кремль за Курську область?
Карта дурня в перевернутому стані – це момент. В нас випадає п'ятірка пентаклів у волі босі, випадає перевернута карта сонця, перевернута енергія, перевернутий ресурс. Випадає карта вежі. І повторні циклічність. Я думаю, що зараз, окрім того, що ми почуємо масу наративів, що треба створити певну зону відчудження, і ми Одесу візьмемо зараз за 3 дні, Харків за 2, і червоні лінії перейдені, і будуть наслідки, ви побачите всю міць Росії. Це буде така інформаційний пресинг, бо є чомусь уява, ну, піщаний такий будиночок, що це діє на свідомість пересічного українця. Тобто, що йому важлива ця інформація, що в Одесі гаплик. Черговий раз. Друге, це все одно моменти умовних негативних наслідків. Чому умовних? Тому що в незалежності від того, зайшли б наші до Курської області, не зайшли до Курської області, у нас 20 числа, на початок 20 числа, без 24-го причому, і після 25 числа все одно за розкладом випадають масовані обстріли. Тобто, в незалежності, як далеко зайде ЗСУ вглиб Курської області. Але будуть це в будь-якому випадку підлаштовувати і показувати, що ми були змушені. Ми були змушені. Більш схоже, знаєте, вони розуміли, що будуть такі ситуації, з цього вони там вирішили, змушені були вдарити по Охматдиту, змушені були вдарити по гіпермаркету, торговому центру, тому подібне.
Що очікує українських захисників у Курській області?
Все. Рицарь мечів, він каже, що шлях ще не закінчився. І дуже багато сьогодні було питань в форматі того, що це таке, що відбувається, тому що в нас з нашого боку мінімальна кількість інформації, а з боку Росії дуже багато в інформаційному полі вкидів, вони самі не розуміють, що відбувається. І тут постає питання, чи є це ДРГ, чи є це спланований хід подій. В нас навіть зараз випала карта зірки, тобто це не стечение обстоятельств, що ось так от склалося, щоб ми пішли туди. А є момент планів та намірів, котрі ти не закінчив реалізовувати. Рицарь мечів, він дуже таке, знаєте, емоційне навантаження, коли ти тільки, тільки починаєш робити якісь рухи, і позитивні зрушення, позитивні динаміки, вони тебе навпаки стимулюють. Стимулюють рухатись далі, рухатись вперед. Можуть бути ситуації, пов'язані з тим, що певні напрями будуть буксувати. А що ж ви хочете? Що ж ви хочете? Будуть хитрощі, і хитрощі будуть саме в форматі маніпуляції інформацією і інформація, обман. В те, що любить використовувати ворог наш в форматі того, що зробити якісь вкиди, зливи і тому подібне, воно буде грати нам також на користь. І зараз за розкладом випадає так, що всі можливі важелі, інструменти впливу, котрі є, навіть котрих немає, будуть намагатися використовувати для отримання важелю впливу. Важелю впливу, котрий буде впливати не стільки на результативність війни, скільки на результативність карти Союзу. Карта Союзу – це договірні процеси, переговорні процеси. Тобто все, що стосується моментів діалогу, і вона випадає в нас в прямому положенні, тобто діалогу на рівних. Не в форматі того, що одна сторона зацікавлена, а друга ні, а в форматі Зацікавленості з обох сторін. І тут питання, знаєте, в чому? Я переглядаю сьогодні вже не перший раз подібне питання. В нас випадає карта місяця, вовком на місяць вити. І чим вона дуже схожа, і вона випадає в форматі карти домовленості. Вона цікава тим, що це, знаєте, коли дві однакові споруди стоять одна напроти іншої. І діалог стосовно певних об'єктів може виникати. Чомусь я думаю, що в Курській області є певні об'єкти, котрі нас цікавлять. І поки що ми про це мовчимо і не анонсуємо, але розмови навколо ходять. А мовчимо ми виключно для того, щоб не те, що не злазити, не обісратися, щоб вийшло реалізувати те, що ти хочеш. І другий момент – обхідні шляхи. Тобто будуть робити, поки максимальна сила уваги буде спрямована на цей напрямок, треба звертати свою увагу на взагалі протилежний. Як це правильно сформулювати, щоб сказати? Знаєте, коли ви розумієте, що хтось забрався на горище і намагаєтесь дібратися до того горища, щоб зрозуміти, що відбувається, а в той час у погрібі вас заливає, топить, щось горить. Коли ти дивишся на вгору, є ймовірність, що щось, якусь гаву спіймаєш знизу.
Які відносини на сьогоднішній день між Камалою Харріс і Зеленським?
Партнерські. Немає не пристрасті, немає ніяких любовних трикутників. Карта Союзу партнерські. Тобто поки що в нас випадають моменти саме партнерських відносин, але на неї випадає, знову ж таки, вона постійно випадає, коли ми про неї питаємо, Верховна Жриця. Якщо вона буде бачити, що ті процеси, котрі відбуваються, будуть невигідні для неї, вона забуде про партнерські домовленості. Причому вигідні, невигідні не для Сполучених Штатів, а для неї.
Чи запрацює в цьому році програма встановлення альтернативної енергетики?
Карта праці. Перше. Так, але там буде, знаєте, формат схвалили, прийняли, потім стикнулися з якимись труднощами, складнощами, новими випробуваннями, почали їх вирішувати. Формат запрацює, запрацювати, запустити механізм – так. Довести його до якогось корисного КПД в цьому році ні.
Чи будуть перевірки на хімічних заводах України з метою покращення екологічної ситуації?
Питаємо про екологію, а в нас випадають пентаклі, пентаклі, пентаклі. Воно, знаєте, як в тому анекдоті, коли ти приходиш і тобі пояснюють, що оця скамійка, вона з екологічно чистого дуба, без сучків, а ця з переробленого. І там різниця в ціні буде величезна. Чому? Тому що екологічно. Зараз будуть намагатися використовувати ситуацію для того, щоб отримувати зиск, користь та якісь матеріальні бенефіти за рахунок екології. Сортуйте сміття. Можна починати.
Чи є в планах ЗСУ обміняти Курську область на окуповані українські території?
Рівні, тобто область, територія на територію, об'єкт на об'єкт. Але ж ми не знаємо, що ми закінчили тільки на цій області. Плюс питання часу, питання в тому, що можуть звільнитися ще й наші території. Нас, знаєте, за розкладами, якщо дивитися ситуацію в цілому, у нас випадає та комбінація, котра свідчить, що ми йдемо ва-банк. І, можливо, наші прогнози дивляться, знають, що серпень місяць – це коридор можливостей. І зараз будуть намагатися використати максимум можливостей. Тут дуже, дуже Дуже важкий за структурою ланцюжок, тому що в залежності від того, як зараз будуть відбуватися розгортання ситуації, якщо ми зможемо втримати ту динаміку, котра є на даний момент, в нас дуже буде багато запитань закриття, починаючи з необхідної кількості ресурсів від західних партнерів, бо в них це буде певним, знаєте, таким спусковим гачком, щоб не зупинятися. Давайте ми вам ще дамо щось. Давайте ще, ще, ще. Що вам треба? Які ракети? І друге, в нас дуже неприємне спирання на попередній досвід минулого року був. І тут є острахи наступити на ті ж граблі, що були вторіч, будуть намагатися робити максимум, щоб цього не допустити. А стосовно області чи певних споруд, об'єктів, там знову ж таки в форматі коридору можливостей ми зараз використовуємо цю можливість, і це, пам'ятаєте, ми казали, що будуть намагатися вирішувати ті справи, котрі досить довгий час відкладали в глухий якийсь дальній-дальній ящик. Тобто поки все йде за планом, за тою динамікою, котра відбувається. Друге, я сидів сьогодні, перегортав знову ж таки свій зошит з записами, і чітко в нас дві переломні дати, котрі були в переглядах там півроку назад, кінець травня, початок літнього періоду і серпень-вересень, вони відіграються. Але нагадаю, що за розкладом випадає так, що цей процес, котрий зараз запущений, він в часовому просторі буде займати час від серпня, серпень, вересень, тобто вересень включно. Тому 2 тижні, ті, котрі там залишилися, 3, вони повинні бути досить насичені на події.
Чи надасть США дозвіл на удари далекобійними ракетами «Атакамс» по російській території?
Питаю, що так. Ну, вони не будуть забороняти. Воно буде, знаєте, як... Ну, ось питання, давайте гіпотетично. Росіяни вважають, що Крим – це їхня територія. Ми будемо вважати, що Курськ – це наша територія.
Тому гіпотетично ми можемо вдарити по своїй території. Але якщо дивитися за розкладом, я не думаю, що буде якась заборона. І я вам більше скажу, я навіть не бачу, що були якісь такі ілюзорні ситуації, що ми занепокоєні і обов'язково з Україною поговоримо на цю тему. Тут все залежить від того, як далеко ми зайдемо. І відбрехатися у разі чогось не дуже гарного вони завжди зможуть і скажуть, що ми взагалі в шоці, як це відбулося і що Україна наробила.